Ви точно знаєте пропагандиста Соловйова і точно чули його гучні заяви. Всі на війну проти України, молодики поспішають на фронт і, не дай Боже, ЛГБТ в країні розвести. А ще знаєте, що існує бумеранг. Отож, вдарив той бумеранг Соловйова по шиї, а може і не по шиї, дуже смачно. Виявляється, путінський пропагандист. Коротше, ви будете в шоці, коли дізнаєтеся, чим займається синок Соловйова. Усе, що про це відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він головний борець за так звану СВО, тобто вбивства та геноцид українців, а ще затятий противник ЛГБТ-спільнот. Як ви вже і самі зрозуміли, мова йде про Владіміра Соловйова, ще один путінський говорящий з телека рот. Так от, лише один із сотень прикладів трапився у травні 2022 року, коли Соловйов взявся виживати з Єкатеринбурзької школи директора, бо бачите, як так, що той допустив, на думку знову ж таки Соловйова, пропаганду ЛГБТ в Росії. Путінського пропагандиста обурило відео, на якому під час танцювального конкурсу підлітки спочатку танцювали у рожевих футболках, а потім зняли їх і залишилися у портупеях. Наприкінці номера двоє хлопчиків підняли третього за ноги, а ще четверо обійнялися. Соловйов зчинив цілий гвалт і навіть записав ефір.
Воздух свободы по-ельцин-центровски, ну уж точно не по-уральски. Я жду, мне интересно, а губернатор им тоже выпишет премию, а городская дума Екатеринбурга нет?
Ми ні в якому разі не засуджуємо ЛГБТ-спільноту, оскільки вважаємо, що в сучасному світі кожен має право вибору і може виражатися так, як хоче він чи вона, якщо це не становить прямої загрози життю інших. Але мова зараз про Соловйова і як він сам собі суперечить. Так от, цікаво, куди дивився головний путінський пропагандист? Бо виявилося, що синочок його саме той, проти кого батько так топить. О-о-о. Така інформація почала ширитися мережею. Різні видання та телеграм-канали стверджують, що сина любителя руського міра і противника ЛГБТ зловили під час оргії в одному з гей-клубів Лондона, ще й навіть приписують йому весілля з чоловіком. І хоча підтвердження останньому немає, але ж пам'ятаємо, диму без вогню не буває. Але і це не все. Як думаєте, скільки Соловйову молодшому років? 21. А це означає, що? Правильно, він давно мав пошурувати на фронт, адже ще в серпні 23-го року Путін підписав закон про призов на строкову службу росіян у віці з 18 до 30 років. І татко ж дуже виступає за мобілізацію, каже, молоді люди так і рвуться на фронт.
Ну, всегда на войнах молодежи. Сколько ребят, которые сейчас проходят срочную службу, говорят: дайте повоевать, нас полгода готовят, мы можем, знаем, умеем, наши родители там, пустите нас туда.
Але щось пішло не так, і свого синка Соловйов на фронт не відправляє. Ба більше, синок головного пропагандиста Путіна виявився підростаючим Кіркоровим. Він, схоже, для війни не родився, бо він модель у Лондоні. І щоб ви не сумнівалися, там все по феншую: зачіска, макіяж і навіть манікюрчик. Словом, жизнь малина, бо ж на строкову службу хлопець, звісно, не пішов. В жодних списках його журналісти так і не знайшли. У мережі навіть кепкували, що син Соловйова Даніїл розповів, що поки не може укласти контракт із Міністерством оборони Росії та вирушити на захист Донбасу, оскільки у нього вже укладено контракт із лондонським модельним агентством. Порвало від цих фото і коментаторів.
Розкладає Захід зсередини?
Тато заробив на розкішне життя синочка поза їхньою горячо любимой родиной.
Але чекайте, він теж ризикує життям, не менше, ніж його ровесники, відправлені в Сирію чи Україну. Невже ви не бачите, що його лоб ось-ось лусне від ботулотоксину? Не кожен так може.
Не все так однозначно. Во-первых, Соловьев не пользуется популярностью. Во-вторых, какие ваши доказательства, что это сын Соловьева? В-третьих, это все, чтобы посеять недоверие среди россиян к руководителям. В-четвертых, и это главное, на себя посмотрите, у вас депутаты в Дубаях, богачи в Куршавелях, а пограничница в Париже. Можливо, є і в п'ятих, та вже не універсальна, а від русських нацистів, не плутати з російськими нацистами. Плювати на антинародний, антирусський режим. Нам треба зібрати історичні русські землі і вигнати звідти всю нерусь і вирусь.
Про те, що цей юнак відомий у дуже специфічних колах, розповіла в програмі «Аргумент» оперна співачка та екс-депутатка Держдуми РФ Марія Максакова. Її навіть розсекретили, яке прізвисько має Соловйов-молодший.
Блонді, знаєте, що це сина Соловйова кличка? Він дуже добре відомий в колах усіляких вечірок і тусовок. У певних, звісно, колах. Там у нього є кличка Блонді. Ось такі ось цікаві два Соловйови під прізвиськом Блонді.
Але коли усі ці фото вспливли в мережі, Соловйов просто впав в істерику. Так званий журналіст піною біля рота став доводити, що Даніїл Соловйов вчиться в Москві і він глибоко набожний хлопець.
Это ипсошная ложь, которую забросил киевский пропагандист. Мой сын молодой красивый парень с модельной внешностью. Он еще и музыкант, талантливый, снимает фильмы, в том числе о православных храмах. Он глубоко благочестивый парень, а сейчас его, как и второго моего сына.
Короче, талантлив чоловік, талантлив во всьому. До слова, Соловйов має чотирьох синів, двоє з яких за віком ну цілком придатні не тільки для служби в армії, а й для відправки на фронт у рамках часткової мобілізації. Однак ні 34-річний Олександр, ні 21-річний Даніїл не перебувають у лавах Збройних сил РФ. Старший син після закінчення університету мистецтв в Лондоні займається там режисурою. Даніїл після закінчення елітної Ломоносовської школи, там, до речі, вчаться зараз і інші молодші діти пропагандиста, за кожного той платить по 1,5 мільйона рублів на рік. Навіть не вступив до вузу. За деякими даними, хлопець якийсь час вів світське життя в Москві, а нині продовжує тусуватися вже в Лондоні.
А чо в Росії не сидить? Прекрасна ж країна. А як же защита Родины? А ще хочеться нагадати, що цей так званий телеведучий перед камерами заявив, що російська армія кожні півроку має готувати від 120 до 140 тисяч молодих солдатів. Тому це питання треба якось вирішити. Він же закликав окупантів не боятися помирати на фронті. До речі, загалом у Соловйова 8 дітей, тож хай не бояться і йдуть робити все, як батіна методичка пише. А як вам ця сімейка? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.